Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. У Красненській громаді з'явиться Алея Героїв. Вона стане місцем вшанування пам'яті та подвигу мешканців громади, які віддали своє життя за Україну від самого початку російсько-української війни у 2014 році. 31 травня у приміщенні селищної ради робоча група під керівництвом селищного голови Романа Фурди провела обговорення щодо облаштування алеї героїв як частини меморіального комплексу «Борцям за волю України», що знаходиться поруч з могилою останнього головнокомандувача УПА Василя Кука у селищі Красне. Селищний голова Роман Фурда підкреслив, що це місце стане символом відданості та героїзму. Кожен, хто зупиниться перед портретами загиблих героїв, матиме змогу вшанувати їх пам'ять, встановивши лампадки та квіти, і при цьому задуматися про цінність нашої незалежності. Після цього робоча група здійснила виїзд на місце облаштування алеї героїв, щоб обговорити попередню концепцію меморіальних конструкцій, які будуть розташовані на відповідній території. Також під час засідання робоча група обговорила питання встановлення меморіальних дошок загиблим захисникам на закладах освіти та культури Красненської громади для гідного вшанування земляків, які загинули, захищаючи незалежність і суверенітет України від російського збройного вторгнення. Через російське вторгнення з 2014 року Красненська громада втратила 42 своїх земляків, які зі зброєю в руках стали на захист України. 40 з них вже присвоєно відзнаки «Почесний захисник України» з Красненської громади. Алея героїв стане не лише місцем пам'яті, а й нагадуванням про вшанування тих, хто став на захист національних ідеалів та безпеки нашої держави. Хай вона буде світлим символом віри у майбутнє та невтомної боротьби за краще завтра. Бродівська громада – одна з двох громад Львівщини, які стали учасниками проєкту з надання реабілітаційних послуг. 30 травня в актовій залі Бродівського центру професійного розвитку педагогічних працівників відбулася зустріч з представниками Національної асамблеї людей з інвалідністю України, регіональним представником Говерла проєкту USAID в Україні Олександром Волошинським, представниками громадських організацій та профільних відділів Бродівської міської ради. Проєкт буде тривати один рік. У ньому передбачено різні активності, обладнання для покращення доступності громадських просторів та інформаційна кампанія для донесення громадськості відомостей щодо інклюзивності просторів.
Буде проведено аудит доступності у Бродівській центральній міській лікарні. Разом із начальником відділу соціального захисту населення окремих категорій населення Ігорем Гащуком обговорили практичні випадки звернення громадян за реабілітаційними послугами. Доступність інформації для глухих, слабочуючих користувачів, транспортну доступність для людей, які пересуваються на колісних кріслах, архітектурну доступність Бродівської громади. Йдеться про облаштування пандусів та підвищення інклюзивності будівель. Особливістю Бродів є велика кількість будівель, які є пам'ятками місцевого національного значення. Пристосування їх до потреб людей з інвалідністю є особливо складним. Потреби громади в обладнанні для підвищення рівня доступності простору. Опісля голова Державної інспекції містобудування України Юрій Васильченко спільно з директором комунального підприємства Бродівська центральна міська лікарня Мирославом Тимусем оглянули умови та доступність простору для людей з інвалідністю у Бродівській лікарні. Мирослав Тимусь продемонстрував приміщення, де планує створити реабілітаційне відділення. Експерти відзначили, що у Бродах працюють над підвищенням інклюзивності громадських місць та будівель. Роботу потрібно продовжувати і розширювати. Дякуємо за покращення доступності у Бродівській громаді. Спільнота активних жінок в дії. Ця фраза протягом 2 місяців звучала у Тараканівській громаді постійно. Бо протягом 2 місяців тут реалізовували проєкт жіночої ініціативи «Спільнота активних жінок у дії». Протягом проєкту відбулося дуже багато цікавих та важливих ініціатив, а саме 100 опитаних жінок і коротке аналітичне дослідження потреб жінок у Тараканівській та Дубенській громадах. Також проведено 2 тренінги з проєктного менеджменту з тренеркою Вітою Костюк, один тренінг з психологом Ганною Сищук-Кухарук, 4 групи самопідтримки у селах Рачин і Тараканів. А ще охоплено тренінгами 61 учасницю, групами самопідтримки 54 жінки, напрацьовано 4 проєктні ідеї і підписано меморандум про співпрацю громадської організації «Інтонація змін» з Тараканівською громадою. Цей проєкт говорить про те, що дієві жінки готові змінювати заклади, в яких працюють, свої села, своє середовище, готові бути більш відповідальними та рішучими. І таких жінок є багато у цій громаді. Щиро дякуємо усім учасницям, тренеркам, мотиваторам, донорам, органам місцевого самоврядування за якісну реалізацію проєкту. Початок покладено. Ініціатива «Спільнота активних жінок в дії» відбулася в рамках проєкту посилення політики рівних можливостей у Рівненській області, який реалізує громадська організація «Центр підтримки громадських ініціатив «Чайка» завдяки підтримці Національного демократичного інституту та британського народу через Міністерство закордонних справ у справах співдружності та розвитку. Модульний ФАП замість аварійного приміщення. У будь-який час, у свята та вихідні, мешканцям села Піски Бродівської громади може знадобитись медична допомога, а фельдшер Оксана Музичка завжди готова її надати. Багато років вона попрацювала у дуже старому приміщенні, умови не відповідали сучасним стандартам, а на обслуговуванні ФАПу перебуває аж 570 осіб.
29 травня у Пісках освятили новий ФАП. Це сучасна будівля модульного типу. Тут забезпечені належні умови для медичного персоналу та пацієнтів. Підключено електропостачання, водопостачання та водовідведення. Облаштовано кабінет, маніпуляційну зону очікування. Фельдшерка подякувала Бродівському міському голові Анатолію Белею та депутатському корпусу за закупівлю модульного будиночка, директору КНП Бродівська центральна міська лікарня Мирославу Тимусю за облаштування приміщення, Івану Миголю, Роману Зробку за спонсорську допомогу у здійсненні робіт. А жителі Пісків та Лісового створили спільну ініціативу та встановили огорожу біля новенького ФАПу. На освячення прибули з привітаннями і подарунками. Дякуємо медикам Бродівської громади за невтомну працю на благо людей. 28 травня в Україні відзначався День поліцейського офіцера громади. З цієї нагоди та за досягнення вагомих успіхів у службовій діяльності, значний особистий внесок у боротьбу зі злочинністю Козинський сільський голова Іван Школяр вручив грамоти капітанам поліції, поліцейським офіцерам громади, сектору взаємодії з громадами ВП номер 2 Дубенського районного відділу поліції ГУНП у Рівненській області Назару Костіву та Сергію Мартинюку. З нагоди шостої річниці створення поліцейських офіцерів громади 30 травня у Кременецькому районі привітали працівників поліції, голови Почаївської та Лопушанської громад. Керівництво Кременецького РВП ГУНП у Тернопільській області вітаємо з професійним святом і бажаємо, щоб громадяни відчували захист і підтримку, щоб кожен бачив у поліцейському офіцері громади перш за все захисників і помічників. Нехай професійне свято додасть вам натхнення та невичерпної наснаги у почесній правоохоронній діяльності на благо громади, а ваша мужня і самовіддана праця знаходить щиру вдячність і довіру у серцях громадян. З нагоди Дня поліцейського офіцера громади Крупецький сільський голова Віталій Мошкун привітав з професійним святом поліцейських офіцерів громади і вручив почесну грамоту Крупецької сільської ради та цінний подарунок поліцейському офіцеру громади капітану поліції Василю Марковичу за сумлінну службу, високий професіоналізм, забезпечення охорони публічного порядку та громадської безпеки. На адресу Красненської селищної ради надійшли слова подяки від нашого земляка із селища Красне, матроса Вуса Олега Васильовича, який чесно та сумлінно виконує свій військовий обов'язок із захисту суверенітету та територіальної цілісності України. Олег не лише виконує свої обов'язки, а й примножує честь та славу морського піхотинця, підтримує високий авторитет військово-морських сил України. Його військова доблесть та самовіддана служба стали прикладом для багатьох. Кожен день він стоїть на сторожі, захищаючи свою країну від будь-якої загрози. Навіть у найскладніші моменти він залишається невпинним і вірним своїм обов'язкам.
Місцеве командування висловлює величезну вдячність йому за його внесок у збереження миру та стабільності. І Красненська громада також вдячна нашому земляку у забезпеченні національної безпеки. Він з честю та гідністю самовіддано захищає нашу батьківщину від російської навали, як і всі інші наші захисники та захисниці. На Дубенщині триває кампанія із пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин проти сказу. Для розповсюдження на території Тараканівської громади приманок з вакциною диких м'ясоїдних тварин у робочі групи залучаються ветеринарні спеціалісти, представники Держпродспоживслужби, Нацполіції, органів місцевої влади, мисливських і лісових господарств. Вакцина має вигляд невеликих брикетів із запахом м'ясо-кісткового борошна, усередині яких капсула із вакциною розкладається вручну на узліссях, поблизу річок, узбіччя доріг, навколо сільськогосподарських угідь, а також у масивах, де відмічаються значні популяції червоної лисиці. Вакцина сприяє створенню імунітету, не викликає захворювання у молодих тварин, не сприяє виділенню вакцинного вірусу зі слиною, безпечна для інших тварин, людини та природного середовища, стабільна у польових умовах. Звертаємося до мешканців громад з проханням при виявленні принад не руйнувати їх, не брати в руки, не переносити з місця, а залишати привабливими для тварин. Особливе прохання застерегти дітей, що при знайденні приманок з вакциною не грались нею, а тим більше не пробували її розламати. У Золочеві під патронатом голови Золочівської районної ради Ореста Кавецького проходить всеукраїнський дитячий турнір з дзюдо за кубок Маркіяна Шашкевича. Символічно те, що захід відбувся у День захисту дітей. Цьогоріч участь у змаганні взяли 700 дітей з усієї України. Дуже тішить те, що з прифронтових зон приїхали великі команди дітей та тренерів, які довірились та взяли участь у змаганні. Протягом 2 днів турніру діти мали можливість безкоштовно проживати та харчуватися, а також пізнавально проводити дозвілля, відвідувати замки Золочівщини та наповнитись незабутніми враженнями. Діти – наш стимул і майбутнє. Заради них боремося, заради них живемо. Перша ліга Львівщини 2024. Матчі 1 червня. Броди обіграли на виїзді Червоноград, Чорношовичі в компенсований час виграли нічию у протистоянні з Жидачевом, а Братковичі та Олесько влаштували зливу голів в очній зустрічі. Ми будемо пам'ятати завжди, про втрати завжди говорити важко і боляче, але коли із життя йдуть зовсім молоді, то говорити важко і боляче вдвічі. 29 травня відбулося відкриття меморіальної дошки на честь випускника Теслугівського ліцею Крупецької сільської ради Міщенка Миколи Олександровича, який загинув у боях на Бахмутському напрямку в населеному пункті Північне, захищаючи незалежність України. Микола Олександрович був люблячим чоловіком, щирим другом, хорошим братом та батьком прекрасного сина і донечки. Він насолоджувався кожною хвилиною життя. Україна, вона завжди була у серці. А потім було 24 лютого.
Він будь-що намагався допомогти, проте в лютому 2023 року таки потрапив в ряди захисників. Скорботною хвилиною мовчання вшанували пам'ять героя та всіх загиблих захисників України. Почесне право відкрити меморіальну дошку було надано дружині Аллі Миколаївні та дочці Юлії Миколаївні. Освятили пам'ятний знак священики Радивилівського благочиння. Наприкінці заходу присутні поклали квіти до меморіальної дошки, яка завжди нагадуватиме нам про його відданість та незламний дух. Наша віра в перемогу незламна. Ми завжди зберігатимемо пам'ять про героїв у наших серцях. Дякуємо усім, хто стоїть на захисті нашої вітчизни. Разом до перемоги. Герої не вмирають. Слава Україні!